Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам розказати, у нас діє супер вигідна, цікава пропозиція для наших клієнтів, для наших підписників каналу, глядачів. Значить, ось такий набір інструментів, ручного інструменту, а точніше електричної акумуляторної пили в наборі з акумулятором та зарядною станцією зараз іде по акційній ціні, по дуже-дуже вигідній акційній ціні для наших клієнтів. Якщо напишете нам на Viber, зателефонуєте по робочим номерам телефонів або ж залишите е, замовлення на нашому сайті. Значить, в даному випадку у нас акумуляторна цепна пила Chainsaw C S вісімнадцять двадцять п'ять, як бачите, виробництво AL-KO, країна походження Німеччина. Якість просто на вищому рівні, як то кажуть. Також в комплекті у нас іде батарея, ось така, вісімнадцятивольтова, п'ять ампер годин ємністю. І зарядна станція. Моделька її називається Battery Charger C п'ятдесят L I. Із характеристиками у нас зараз вихід. Е, так, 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 три ампери. Вихід три ампери, відповідно, трошки більше години цю акумуляторну пилу вона зарядить. Значить, це все у нас зараз іде зі знижкою. Якщо ви оберете е, ось такий комплект разом з акумулятором та з зарядною станцією по ціні вісім тисяч дев'ятсот двадцять дві гривні. Дуже вигідна ціна для е, такого, е, такої якості інструменту. Значить, розкажу побільше про нашу пилу для початку. Як бачите, повторюсь, моделька вісімнадцять двадцять п'ять. Вона у нас доволі комфортна, доволі компактна. Знімемо зараз кожух, покажемо вам е, відповідно елемент, за якому, завдяки якому відбувається різка нашої деревини. Значить, як ви бачите, шина орегоновська, Double Guard, подвійна, подвійний захист. Е, бачимо low kickback, е, дуже маленька віддача. І довжина нашої пилки, довжина нашого, нашої шини складає тридцять сантиметрів, як ви бачите. тридцять сантиметрів. Ось така дуже якісно виконана Орегон. Я думаю, всі, хто, в принципі, цікавиться пилками, да й взагалі на ринку, якщо бачили, то завжди Орегон це у нас, як то кажуть, в топі всіх топів. Значить, тридцять сантиметрів у нас шина, доволі таки невеличка, компактна пила у нас виходить. В комплекті ось такий захисний кожух, щоб безпечно це все транспортувати. І, відповідно, сама пилка зроблена також по, як то кажуть, останнім канонам якості і зручності і практичності. Тормоз у нас виконаний ось в такому чорному кольорі. Сидить він дуже, по-перше, він м'яко ходить, тобто не треба двома руками його зжимати, щоб Переставити пилку нашу в положення е, тормозу. Це перше, він дуже м'яко ходить, а по-друге, пластик тут дуже твердий, дуже якісний, товстий, тому, е, як буває на багатьох пилках, якщо одним пальцем його намагатись застопорити, то воно буде перекручуватись. Воно буде перекручуватись і можна цей пластик зламати. Тут такого не буде, як бачите, можна з цієї сторони його включити і можна з цієї сторони його включити. Тут ніяких питань немає. Одною рукою дуже е, легко це відбувається. Давайте по порядку будемо йти, подивимось, з іншої сторони у нас є ось такі зубчики металеві, для того, щоб був упор в деревину, коли ви е, працюєте з цією пилкою. Далі йдемо, у нас знаходиться е, встановлення та натяжка нашої шини та цепка. Відбувається це все е, без зайвих, е, як то кажуть, інструментів, від, е, без всяких ключів, отверток і так далі, тому подібне. Відбувається це за допомогою ось цієї червоної контргайки. Це у нас е, зажимає саму е, шину, і е, чорна, чорний у нас ось цей регулятор, він відповідає за натяжку нашої е, цепки. Як ви бачите, трошки відпускаю, пішла вниз, ось як бачите, і назад зажимаю. Все дуже легко, комфортно відбувається одною рукою. Зажимаємо чорну, потім зажимаємо червону і можна вже нашою пилкою користуватись. Значить, про тормоз розказав, дуже якісно, легко виконаний він. По ось цій самій ручці вона ніяку прорезинену, е, так сказати, частину не має. Але і вага даної пилки не така велика, щоб е, додатково робити усілякі на ручках е, прорезинені елементи. Тому, в принципі, е, воно тут і не потрібно. Ручка сама виконана також з такого е, кріпкого пластику. В принципі, дуже все якісно зроблено, ніяких люфтів немає. Далі у нас знаходиться ось такий бачонок для того, щоб заливати е, мастило для нашої, для змащування нашої цепи. Також ось тут знаходиться ось таке віконечко, завдяки якому можемо слідкувати за рівнем мастила, щоб вчасно його, так сказати, туди додати. Далі у нас знаходиться ось такий індикатор. Цей індикатор у нас показує рівень заряду нашої акумуляторної батареї. Це знаходиться ось тут, прямо над ручкою. Відразу ви його бачите, не треба ніде по бокам заглядати. Тобто відразу зверху його видно і ви можете контролювати е, статус, точніше рівень заряду е, вашої акумуляторної батареї. Відповідно, три поділки, одна, друга, третя. Це у нас зарядка одна третя, дві третіх і повна зарядка. Значить, запуск самої нашої пилки відбувається за допомогою ось цього запобіжника. Як ви бачите, він виконаний з двох сторін, тому можна користуватись і лівші, і правші. В принципі, це також дуже зручно виконано. І сам курок у нас знаходиться ось тут.
Також є у нас плавний старт, тому, в принципі, дуже-дуже зручно і ергономічно виконано. Ця ручка у нас е, має прорезинену поверхню для того, щоб е, у вас під час роботи нічого не скользило, нічого, так сказати, е, ніякої небезпеки не було. Така вона дуже компактна, вага її біля трьох кілограмів, вона легко тримається однією рукою, як ви бачите. Дуже компактна і е, зручна у використанні. Вага її реально біля трьох кілограмів. Ось, як ви бачите, легко. Я не качок, але одною рукою легко можу її піднімати. Значить, далі у нас в комплектації йде ось така батарея п'ять амперна вісімнадцять вольтова, яка встановлюється, має ось тут е, такі прорезинені елементи для того, щоб е, було зручно її також використовувати. І встановлюється вона дуже легко на нашу пилу. За допомогою ось цих пазиків, отак одною рукою раз вставили і вже можна нею користуватись. Знімається також дуже легко за допомогою ось цієї нашої клавіші такої. І відповідно сама зарядка працює від двохсот двадцяти вольт, має два індикатори. Перший відповідає за е, стан батареї нашої, якщо з нею щось стається, то відповідно е, загорається червона. І відповідає за перегрів самої станції зарядної. Якщо вона у вас перегрівається, тому що е, апаратура, так сказати, серйозна, то вона світиться червоним, і це означає, що треба їй дати трошки часу для того, щоб вона відпочила. Ну і відповідно зелений індикатор у нас відповідає за е, статус заряду нашої батареї. Значить, якщо він е, часто мигає, то значить батарея розряджена е, дуже сильно. Якщо вона мигає вже більш повільно, то це на вісімдесят відсотків заряджена. І якщо повністю світиться, то це вже значить сто відсотків. Ось такий наборчик, дорогі друзі, у нас зараз іде по акційній ціні. Дуже-дуже вигідна пропозиція, як на мою думку. Тим більше, що пилка ця дуже компактна, зручна і ніяких, так сказати, питань в роботі з нею бути не може. AL-KO зарекомендували себе на ринку як дуже якісний виробник. Багато у них товарів і садового, садового інструменту, і ручного інструменту, і газонокосарки, і тримери. Багато-багато всього, яке користується попитом за рахунок їх демократичної ціни та якості товарів. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас, телефонуйте за робочими номерами, які вказані під відео та на сайті, і залишайте замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а. І з радістю відвантажимо по акційній ціні. Є їх в достатній кількості, всім, як то кажуть, вистачить. Чекаємо на ваші звернення. Компанія «Електромотор». Гарного дня і до побачення.